Нарешті отримали свіже надходження тракторів SHIFENG. Пройдемося, подивимося, що прийшло. Так, це у нас SHIFENG двісті сорок чотири C L з примусовою гідравлікою. Це у нас шифенги. А ну-ка відкриємо. Я думаю, що це двісті сорок, скоріше всього. Ні, це триста п'ятдесят L. Е, цікаво, чи ця партія з примусовою гідравлікою, чи ні. Так, бачимо, що є зовнішній циліндр. Прийшов, прийшли тридцять п'ятки з примусовою гідравлікою. Також бачу от знизу двісті сорокові шифенги і двісті сорокові нова партія також тепер буде з примусовою гідравлікою. Якщо пам'ятаєте, минула партія приходила, тільки тридцять п'ятки були з примусовою гідравлікою, двісті сорокові були без примусової, тепер вони будуть з примусовою гідравлікою. Так, що у нас все прийшло? Обійдемо, подивимося. Прийшли сівалочки дванадцятирядні, чотирнадцятирядні. Їх люди чекали. Так, це у нас прийшли також шифенги триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять кінських сил. Я так розумію, що також, напевно, з примусовою гідравлікою. Важко побачити. Да, з примусовою гідравлікою триста п'ятдесят чотири також є в наявності. І прийшли також, бачу, там з краю стоять, хлопці вивантажили шифенги двісті сорок чотири. Ремені, їх давно у нас не було. Вже десь місяця, напевно, три-чотири не було в наявності. Також з примусовою гідравлікою. Радіатор боковий. Це свіженькі, у нас йдуть двадцять четвертий рік, але так як вони тільки поступили зараз в Україну, можна сказати, що вони десь виробництва будуть, напевно, восьмого-дев'ятого місяця. Ну, з урахуванням ще, скільки трактора пливуть до України. Тому вся лінійка шифенгів зараз є в Міні-Агро Вінниця. Сьогодні хлопці почнуть складати. Почнемо, напевно, з самого маленького двісті сорокового, потім тридцять п'ятку і пішли далі. Тому, в принципі, можна приїхати і придбати тракторець. Також нагадаю, на Соліси двадцять шість діє акційна ціна на двадцять третій рік. У мене їх лишило ще два трактора. Один зібраний, один ще ні. Ціна вісім двісті і, до речі, якщо брати двадцять четвертий рік, то вісім сімсот. Тому, в принципі, поспішіть. Також є в наявності двадцять четвертого року з дугою безпекою, безпеки, але йдуть на двадцятих колесах. Там вони дев'ять двісті. Це самі свіжі прийшли. Тому, в принципі, вісім двісті за Solis Extra – це чудова ціна. З урахуванням також, що Solis двадцять шість звичайний коштує вісім з половиною.
Чекаємо на вас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. До нової зустрічі!